Тебе нарешті почнуть лайкати адекватні чоловіки на сайтах знайомств, якщо ти застосуєш ці три поради. Якщо тобі це потрібно, звичайно. Як би цинічно це не звучало, але я думаю, всі розуміють, що в сучасному світі сайт знайомств – це такий собі ринок, і якщо ви хочете приваблювати правильних клієнтів, вашу цільову аудиторію, вам потрібно правильно та грамотно себе продавати. І так, перша порада – це ваші фото. Їх не повинно бути занадто багато, тобто не потрібно туди пхати всі ваші вдалі фото, які у вас є, і які мають бути обов'язково. Перше, ми обов'язково ставимо своє обличчя, тобто як вашу аватарку, да? А потім має бути ваше фото в повний зріст, тому що, скажу чесно, чоловіків трішки напружує, коли не видно повністю фігуру. І тут сенс не в тому, яка у вас фігура, тобто це абсолютно байдуже, насправді, просто сам факт того, що це фото має бути. І третім фото ми ставимо якесь ваше улюблене заняття, хобі, можливо, те, чим ви живете, можливо, щось з роботи, якщо є, можливо, там ви ходите до залу, любите спорт, або любите подорожі, любите шопінг, і от ви вставляєте туди те, що от стосується вас, те, що характеризує вас як особистість, як людину. І всі інші фото там уже за бажанням. Наприклад, якщо ви шукаєте партнера для кексу, да, то ви ставите, можливо, щось пов'язане з цим, да, якусь там красиву фоточку, ви зрозуміли. От, а якщо там ви шукаєте, наприклад, партнера, там, щоб з ним ходити разом на якийсь спорт, а ви така прям суперактивна, то ви, відповідно, ставите щось з цієї теми. Ну, я думаю, в принципі, ви зрозуміли. Наступна порада щодо опису. Тут також момент щодо обсягу, тобто ніхто не буде читати величезне есе з усіма <laughs> вашими якостями про все ваше життя, якщо це буквально там незнайома йому людина. Да? Ось. І також, звичайно, якщо у вас там одне речення, то теж не зовсім буде зрозуміло, що ви взагалі за людина. Що у мене особисто працювало найкраще, це коли я писала список цінностей, які мені важливі в іншій людині. Звичайно, подаючи це не як список требувань, да, ти маєш бути таким, таким, таким. Ні. Я писала це трішки з гумором, типу, що мене збуджує в чоловіках почуття гумору, розум і здоров'я, по-моєму. І от в такому легкому форматі я це подавала, і відповідно мене лайкали, мені відповідали люди з схожими цінностями. Ну і, звичайно, трішки розповідаємо про себе, щоб просто скласти про вас якесь загальне враження як про людину, чим ви живете, чим ви займаєтесь, да, там, наприклад, умовно, працюю бухгалтером, вивчаю англійську мову, люблю подорожувати, тобто просто, щоб про вас було зрозуміло. Звичайно, я перерахувала дуже загальні факти, це може бути щось більш індивідуалізоване, тобто, наприклад, там, люблю такого-то автора, читаю такого-то автора, або обожнюю такі-то фільми, або там часто ходжу, не знаю, грати в боулінг, або щось подібне. І третя порада — це буде те, що ми додаємо трішечки чогось незвичайного. Наприклад, якусь незвичайну фразу або щось з гумором по типу, якщо ти також любиш там червоне солодке вино, то ми зійдемося. Або якщо ти теж заліпав на такий-то, такий-то серіал, то ми точно там зійдемося. Або у мене, наприклад, написано, що я люблю, коли знайомство починається з компліментів. Напишіть в коментарях, якщо актуально зробити відоси з подібними фразами, бо у мене багато ідей. На цьому у мене все. Я вам гарантую, що якщо ви застосуєте ці три поради, то у вас стане більше адекватів в мечах. А також переходьте на мій профіль, у мене тут багато всього про знайомство, побачення, флірт.